Карпати – це не просто гори, вкриті лісами та стрімкими річками. Це місце, де природа і людина сплелися в єдиний живий організм. Карпати приховують у собі безліч таємниць, пов'язаних із давніми віруваннями, незвичайними особистостями та містичними явищами. Тут оживають легенди про чаклунів, опришків та мольфарів, людей, які мали дар спілкуватися з природою та впливати на людські долі. Мольфари – це люди, які володіють знаннями природи та стародавньою магією. Їх вважають своєрідними цілителями, провісниками майбутнього та охоронцями гармонії в природі. За легендами, мольфар здатен змінювати погоду, викликати дощ, зупиняти грозу чи насилати туман. Його сила походить від природи, трав, каменів, води та вогню. Мольфарів навчали їхні предки, передаючи знання з покоління в покоління. Одним із найвідоміших мольфарів був Михайло Нечай, який мешкав у селі Верхній Ясенів. Його вважали останнім справжнім мольфаром. Люди приїжджали до нього за порадою та допомогою з усієї України і навіть з-за кордону. Нечай лікував хвороби, знімав порчу, допомагав знайти зниклих людей. Він говорив, що його дар – це служіння людям, а не особисте багатство. Опришки були своєрідними карпатськими Робін Гудами. Вони боролися проти панського гніту, захищали бідних і карали багатих за несправедливість. Найвідомішим з опришків був Олекса Довбуш, якого називають легендою Карпат. Довбуш і його загін нападали на панські маєтки, роздавали здобуте бідним, а іноді карали жорстоких панів. Його подвиги оспівані в численних піснях і легендах. За однією з легенд, Довбуш мав чарівну силу, яка захищала його від куль. Він носив на шиї амулет, зроблений мольфаром, що нібито робив його непереможним. Проте зрада з боку одного зі своїх привела до його смерті. Однак пам'ять про нього живе в серцях людей і досі. Чаклуни в Карпатах – це особливий пласт містичних образів. Їх боялися, але водночас шанували. Карпатські чаклуни за повір'ями могли впливати на долю людей, накладати прокляття чи знімати їх. Одні чаклуни допомагали людям, інші використовували свої знання для власної вигоди. Легенди розповідають про чаклунів, які володіли чорними книгами, старовинними манускриптами, що містили рецепти заклинань і ритуалів. Деякі з них, за повір'ями, мали силу підкоряти природні явища чи викликати надприродні істоти. Карпати – це не лише легенди, але й реальні місця, які вважаються енергетичними. Наприклад, камінь Довбуша, гора Хом'як чи скелі Тустань. Люди вірять, що ці місця наповнені особливою енергією, яка здатна зцілювати, заряджати силою чи дарувати внутрішній спокій. Відвідувачі таких місць часто відчувають незвичайний прилив сил і натхнення.